Прогноз погоди в Україні на неділю, 17 листопада. Мене звати Українчик. 17 числа у більшості областей буде дуже тепло, зважаючи, що на вулиці листопад. Найвища денна температура повітря, яку можна чекати у окремих областях, це плюс 11 градусів. Дощових або снігових опадів синоптики не прогнозують. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю, 17 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю 17 листопада у більшості областей нашої країни очікується рекордне потепління аж до 11 градусів з позначкою плюс. Південь у Одеській області вдень від плюс 8 до плюс 10 градусів, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 7, плюс 9 в світлі години і від 3 до 1 градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище за нуль, нічна від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічний від 3 до плюс 1 градусу. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 7, плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час від 9 до 11 градусів вище за 0, в нічний від мінус 1 до мінус 3 градусів. На Закарпатті в світлі години від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в темні від 2 до 4 градусів морозу. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денні години доби від плюс 7 до плюс 10 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 0 до плюс 2 градусів.
У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 2 до 4 морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години доби від +4 до +6 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На Луганщині вдень від +5 до +7, вночі від -1 до +1 градусу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. В Маріуполі вдень +5 +7, вночі від +3 до +1 градусу. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від +8 до +10 градусів, в нічні від +3 до +1 градусу. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень +7 +9, вночі від 0 до 2 тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від +8 до +10 градусів, в темні від 3 до 1 градусу тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. На Полтавщині вдень +7 +9, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. У Черкаській області в денні години від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від +3 до +1 градусу. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від +3 до +1 градусу. У Житомирській області вдень +8 +10, вночі від 0 до 3 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від +7 до +9 градусів, в темні від 3 до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час +8 +10, в нічний від +4 до +2 градусів. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 17 листопада магнітосфера нашої планети буде трошечки збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.